У Мукачеві на вулиці Духновича продовжують обрізку дерев. Працівники комунального підприємства ремонтно-будівельного управління запевняють, що обрубка необхідна для висадки нової алеї. Але жителі міста не підтримують таке рішення.
Не годится никуда. Не годится. Это была дуристика. Кто это? Горсовет придумал, областной совет, це президентство, це министры какой-то по экологии. Не знаю, но это дуристика. Там выросло. Тут тоже можно было прирезать, чтобы они отпустили новые корни этих самых ветков. Но неправильно это, коренно, кого не спросите.
Не треба, а що тепер посадять? Коли то виростуть?
Скоро вже людям голови подрізав.
Ага. А коли виростуть то? Чого вони мішали?
Мешканці будинків на вулиці Духновича скаржаться на те, що тепер вони залишаються без затінку. Водночас дерева слугували перешкодою від нахабних водіїв, які паркувалися біля їх вікон. Нарікають мукачівці і на інші наслідки вирубки.
А фасады какие будут? Что, заставлять людей, чтобы фасад потом что делали? Крыши, вот, посмотрите, что тут творится. Хотя бы через одно бы обрезали и посадили бы по одному деревью, чтобы так это самое. Что сделают платные стоянки, чтобы деньги зарабатывать.
Деревья обрезаются ужасно. Не знаю, на мой взгляд, то, что бы надо обрезать, то не обрезается вообще. А то, что обрезается, обрезается по какой-то такой странной системе. Деревья имеют ужасающий вид. Ну, и никто не думает о том, что все-таки придет лето.
Комунальники, які пиляли дерева, давати коментар категорично відмовлялись.
Ні, то не к нам, чесно.
Ну, а до кого нам звертатися?
Вот тільки що пішов начальник, от начальник який.
Я не говорив, вони знімають.
<laughs> Ні, ні.
Ну добре, а чому ви відмовляєтеся давати коментарі?
Ну я не даю коментарі, чесно. Не хочу я давати вам коментарі.
Ми зателефонували майстру з озеленення міста, аби домовитися про коментар. Однак Неля Василівна повідомила, що коментувати нічого не буде.
Там є більше начальство, я тільки майстер, виконавець тих робіт.
Суцільна обрізка дерев у місті мукачівцям не до душі. Кажуть, є купа інших проблем, які владі потрібно вирішувати.